Друзі, вітаємо на нашому каналі. Нас п'ять тисяч вже підписників, тому дякую кожному з вас. І давайте далі будемо працювати, щоб нас збільшувалося і ми дивилися цікавий контент, і нам було радісно. Дивіться, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Військовий такий є. Хочу, щоб ви його почули.
Друзі, вітаю! Знаєте, потрапляю в Тіктоці і в Інстаграмі там на багато різних відео, де люди скаржаться, що немає світла, мовляв, і чомусь якось не звинувачують часто росіян в цьому. Я просто нагадаю, що Росія своїми високоточними ракетами
От я хочу прокоментувати це, друзі, і ви прокоментуєте, напишете. Андрій Коваленко, звісно, пропагандист від держави, такий дядько серйозний, в нього там багато підписників, він може говорити що завгодно, як завгодно, тим більше це в нього така професія. Але я хочу сказати і Андрію Коваленку, і всім іншим, хто сьогодні буде вбивати нам в голову, що все це ІПСО вороже, що якщо ми жаліємося, що нема світла, чи ще щось сталося там з економікою, чи що це, це ЦКшники безпредельні, чи, чи ще щось, що це все Росія, я проти категорично оцього всього, категорично, я проти. Все Росія, ми знаємо, що таке Росія, ми знаємо, хто такий Путін, ми все це вже пройшли і знаємо. Давайте, будь ласка, розділимо це. Якщо ви всередині нас обкрадаєте, якщо ви всередині нас пресуєте, якщо ви це витворяєте отаке, то не треба звинувачувати ті, а то вже, вже й високоточна в них зброя, і вже вони добре воюють. То вони ж були засранці буквально недавно для вас. Ви ж розказували, які вони там засранці, чмобіки, чмошники, галімі. А це вже такі, вже Росія велика для вас. Давайте розділимо ці поняття. Будь ласка, внутрішній ворог і зовнішній. Розділимо це і зрозуміємо в кінці кінців, хто кому брат, хто кому сват. Дякую, до побачення.